Людина викупила оцей свій вже її автомобіль. За скільки часу вона його викупила?
За 2 роки вроді. За 2 роки чи за півтора.
Ну, сильно напряжно було платити, давай за автомобіль. Ну, якщо подивитися.
Ну, це ж треба у людини спитати, напряжно йому було чи не напряжно платити. Тобто, з цим водієм проблем не було. Сказати, що він там десь помимо таксі працював, я не можу, не знаю. Ну, можливо, були якісь заначки, але людина взяла на 3 роки, там приблизний платіж був в районі там 130 доларів, а зуміла погасити раніше. Ну, все дуже просто. Десь щось вийшло, десь заробилось, привіз, догасив, закрив автомобіль, все, автомобіль його. А так би, якщо б сам би собирав, ще комусь би платив там і так далі, то, ну, в принципі, це було б складніше, ви б заплатили набагато більше. Тоді оренда з правом викупу без першого внеску, вона набагато легше. Без грошей прийшли, каско заплатили, квартальне, це 100-200 доларів, і берете автомобіль, працюєте. От людина, приклад, зараз обирає автомобіль там 2014 року Y, 100 доларів в тиждень. Смішний платіж, там, грубо говоря, там 16, там 17 тисяч гривень у місяць. Можна тягнути? Можна тягнути. Люди за 3 дні такі каси роблять. Так що думайте, в шапці профіля номер телефону.